Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Ви дивитеся програму «Базарний день». І сьогодні у цьому випуску ми будемо дивитися на ціни на гриби. Так як грибний сезон у розпалі, на Луцькому ринку є і лисички, і білі, також інші гриби. Тож ми будемо цікавитися, за скільки їх можна тут придбати. А ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, ютуб канал, аби завжди бути в курсі цікавого та головного.
Білі лисички є. Да.
Це зараз сезон, так?
Так.
Яку ціну вони у вас коштують? За скільки можна?
Лисички зараз 80 літрова банка. Ну, є закриті білі, ну це торічні, не цього року. Є білі свіжі, ну такі ще зараз вони тут. Ну, все я знаю.
Хто у вас ходить в ліс по гриби?
О, є кому ходити. Є 11 людей. Всі ходять, аби тільки можна було де заробити. Бо нема за що прожити, то мусиш і в ліс ходити.
Зараз як в лісі з грибами?
Ну, як так, я б сказав, не дуже, але потрошки всі то щось є.
Бачимо, ви тут закривали гриби. Скажіть, ви самі закривали?
Ні, це дочкини, мене більше не візки, бо дочка. Є кому. Є.
Мабуть, ви знаєте рецепт, щоб було смачно.
Да, і не розкажу. Того, що в зошиті є, але вони, я тепер до його діла не маю. Так і.
А розкажіть тоді, які вони вже закриті на смак, потім виходять.
Солодкуваті, мене гострих нема, того, що ми не любимо гострі, то всі гриби в нас закриті маринад солодкуватий.
А лисички, кажу, 100 за відьорку, а грибочки 300, 250.
Скажіть, як зараз цього року з грибами?
Ну, як для мене грибника, то дуже, дуже добре мені. Я там віддихаю в лісі, то тут працюю, а там віддихаю.
По гриби ви як ходите, коли?
А в 5 годин ранком встаємо, біжимо, збираємо, а тоді їдемо на базар.
Скільки часу в лісі проводите і
Ото залежить, <laughs> в яких місцях попадемо. Якщо швидко збираємо, то 2 години, 3 години. О,
скільки за стільки часу можна збирати грибів?
Ось стільки грибів? Чи як ви маєте?
За 2-3 години скільки ви назбируєте грибів?
Ну так, як вчора був день, то ми вдвох з чоловіком назбирали більше як 10 кілограм.
То це є багато чи мало?
Дуже є багато. Я рахую, був об'єм, був нелегкий. А сьогодні з чоловіком вона збирали, ну, правда, кілю продала вже, то трохи більше, ну, менше. Ну, але кілограм 5-6.
А скажіть, як іде продаж на ринку?
Знаєте, якби не війна, було б набагато, ну, всі ми добре знаємо. І були б люди, і було б кому продати, і було б весело, і було б чи дорожче, чи дешевше, але то було життя.
А скажіть, всі гриби, що збираєте, от, наприклад, за день, за ці кілька годин, ви продаєте чи щось робите з ними?
Сушимо в печі ще. Ті більше такі для себе, для потім пізніше комусь дати, комусь.
А може, готуєте щось?
А то готуємо, закриваємо, консервуємо. А готуємо що? Підливки, капусту тушимо. Такі 250, такі 300.
Скажіть, що найбільше, от, може, поділитися якимось рецептом, як закривати, щоб були смачні?
А я не знаю. <laughs> То тепер, бачите, є інтернет, і всі розумніші. Ну, підливки такі зробити з гриба.
А які гриби ви любите найбільше?
Якщо вибрати, ну, я б сказала, маслючок чогось для мене.
Чому?
Ну, не знаю, ну, я його люблю і все. Ну, а лисичка сама корисніша рахується.
Є всякі білі, і лисички.
А які ви найбільше зараз у лісах? На що зараз сезон?
Ну, там різні є дерева, і сосна, і береза.
Ви самі ходите, так?
Да.
Це ви кожного дня ходите збирати і тут продаєте?
Не кожний день. Як виходить?
Скільки часу проводите в лісі, за скільки можете назбирати стільки грибів?
Півдня ходить, а коли до вечора?
Ви любите ходити в ліс, так?
Да.
А як загалом продаж іде? Люди купують гриби?
Купують.
Отож, ми обійшли увесь луцький ринок, грибів тут і справді є багато. Тут майже кожен волинянин ходить в ліс по гриби, витрачає на це півдня із самого ранечку до обіду, ну а потім приїжджає сюди на луцький ринок їх продавати. Люди також їх купують, бо містяни, до прикладу, не полюбляють ходити до лісу, як нам розповідають. Тож ласкаво просимо до луцького ринку, тут ви точно знайдете гриби сезонні. А з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день». Тож до нових зустрічей!